Усім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Сьогодні ми будемо говорити про, ну, такі, знаєте, легкі новини зі світу шоу-бізнесу. Так, мене давно не було на каналі, хоча перед цим я знімав відео, <laughs> але я його не змонтував. Sorry, ну нічого, слухайте, зараз от ви покажете своїми лайками, коментарями, що ви мене чекали, що ви хочете, щоб відео виходило частіше. Ставимо лайк. Хочу вам нагадати, що в мене є курс по мобільному монтажу. Він зараз коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тож доєднуйтесь, ну про курс я скажу трішки пізніше. Також в мене є курс по створенню своїх пісень, зведення мастеринг, написання аранжувань. Більш детальніше ви можете ознайомитись в інстаграмі. Давайте до новин. Українська акторка, телеведуча Ксенія Мішина а, втекла з інтерв'ю на питання, чому Ксенія Мішина в березні цього року записувала подкаст на Балі російською мовою. От про який подкаст іде мова.
Возвращаться к тому, что раньше было, и то, что тебя не устраивало, когда можно дальше продолжать расти и становиться с каждым днем все выше и выше, больше и больше.
Дивіться, в мене немає якогось негативу до Ксенії Мішиної, ну вона така, знаєте, вона ем, цікава вообще, да? От жінка в тому плані, що ну, немає якоїсь чіткої позиції. Просто Ксенія Мішина веде телепрограму на каналі один плюс один «Я люблю Україну», якщо ви пам'ятаєте, да? І дозволяє собі, да, <laughs> записувати якісь там інтерв'ю, подкасти російською мовою. Дивіться, якщо ви помітили, я останнім часом став набагато спокійніше, да, відноситись до людей, які спілкуються російською, ну тому що, знаєте, я кричав два роки, я кричав, я просто мене наізнанку виворачувало, типу, ну, знаєте, без толку. От просто шкода, звичайно, шкода, ну окей, не хочуть вони переходити на українську, ну не розуміють, що вони живуть в Україні. Ми зараз не про всіх людей говоримо, тому що я знаю, що дуже багато зараз моїх підписників дивляться це відео і думають, я не поняв, зараз буде відписка від нього, чого. А я зараз говорю, да, от про людей медійних. І потрібно, ну, якби Ксенії Мішині розуміти і мати оцю відповідальність, що, типу, ти ж все-таки медійна персона, да, ти лідерка думок, і ти записуєш, ну, типа, якийсь подкаст російською мовою. Я, до речі, не знав про цей подкаст. Я просто побачив відео, да, як е, Ксенія Мішина, типа, така втекла.
Про те, що ви так само були на відпочинку і давали інтерв'ю російською мовою. Чому, чому прийняли рішення?
Давайте ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити?
Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Знаєте, собі нагадує от Ліду Лі, де Ліда Лі, типу, Ліді, Ліді Лі задають, задають пряме питання, Ліда Лі, типу, починає обходити там десятою дорогою, типу, ну така от Ксенія Мішина у нас біполярна. Біполярна, і нічого з цим не зробиш. Окей, ми переходимо далі. Наступна у нас новина, да, ми швиденько зараз пройдемось. Ostrovskyi і Parfeniuk розійшлись. <laughs> Звучить дуже так. Ну, Ostrovskyi, в Островського була своя дівчина, у Parfeniuk там якась сімбочка. Я, правда, я не слідкую, я оце, знаєте, оце інстаблогери, тікток-блогери, мені це не цікаво. Типу, я м, в світі шоу-бізнесу, то, як їх там звати, коротше, розійшлися. Я нагадаю, що у Parfeniuk, да, з Сімбочкою там народилась дитина, і, типу, там через декілька місяців е, народження дитини, е, ну, типу, вони розійшлись. І я такий, знаєте, ну, думаю, ну, невже це там таке реально кохання, що от вони готові були до дитини, але щось пішло не так. Я не знаю, що в них пішло не так, але це так. Parfeniuk розійшовся, а, тепер буде платити аліменти, а... І Ostrovskyi розійшовся зі своєю дівчиною. Тут я був шокований, тому що, м, як би там Островського не сприймали як м'ясо, от дійсно, знаєте, Островського сприймають як м'ясо, як сексуальне тіло. Я насправді, типу, ну, м, давно це переріс там сприймати як м'ясо, типу, ну, він по собі дуже такий хороший, позитивний, знаєте, не грає ролі там, от є м, артисти українського шоу-бізнесу, вже такі, ну, мастодонти, ну, молодіше, а, такі популярні, да, які в ньому, там сценічний образ дійсно, такий романтик, типу, йо. А в житті, ну, ну таке дурне, ну, от, понімаєте? Ну, якщо казати про Островського, ну, типу, в нього немає. Він реально такий веселий, і він завжди, ну, в нього немає якогось там сформованого образу, де він, типу, обманює свою публіку, свою аудиторію. Про Островського. Я бачу, я пригаю, да? Мені хочеться бистренько висловитись. А Ostrovskyi, я, ну, був шокований, тому що я багато разів, я підписаний на Островського, я бачив їх з- завжди спільні сторіс, у них дійсно класне кохання, вони дуже один одному підходили, вони навіть зовнішньо були схожі. Знаєте, коли дуже довго, м, або пари, які там ідеально підходять там д- один одному, вони дійсно не тільки якісь якості характеру перебирають один на одного, а, а ще й зовнішньо стають схожими. А ну, напишіть в коментарях, от згодні зі мною? Дійсно, я їх бачив, типу, е, наживо, ми з ними спілкувалися, це було влітку, і взагалі все хорошо, взагалі нічого не предвіщало біди, а тут оп. Зараз буде новина про Лободу. Свєта Лобода, я скажу тобі да. А, Світлана Лобода, але давайте перед Світланою Лободою я нагадаю вам про свій курс по мобільному монтажу. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. А ще в мене учні в мене працюють з тобою, скажи. Ладно, понимаєш?
Працюють.
Ну слухай, ну а що? І тобі подобається?
Працюють дуже.
Доєднуйся, освоюй монтаж та відкривай для себе більше. Доступ по часу до відеоуроків не обмежений, але це тільки зараз. До кінця цього місяця ти ще можеш доєднатися або доєднати когось по вартості зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не зволікай, тому що мій курс топчик, горобчик. Тому що вже навіть своїм учням я прокладаю дорогу. Ті, хто пройшов мій курс, то той, хто хоче, можу порадити там артистам, які дійсно шукають контент-мейкерів, вас е, на місце м, контент-мейкера. І навіть заробляти на цьому гроші.
Подумайте. В смислі, подумайте. Н- В смислі, Ваня, подумайте. Що т- В смислі? Про- Світлана Лобода вигнала свою фанатку з концерту. Що трапилось? Да? От Світа Лобода у нас така неод... неордерна... Блядь, Світлана Лобода у нас така неордер... Лобода. М, Вона давала концерт в Вірменії, в Єревані, де дізналася, що на концерт приїхала її фанатка з країни-агресора, яка підтримує режим диктатора. Світлана Лобода викликала цю фанатку, та, на сцену, щоб та фанатка, да, типу, зі сцени сказала, що вона підтримує Україну. Тому що Світлана Лобода не виступає для людей, які підтримують режим агресора. Давайте подивимося це відео.
Ливия, которая говорит, что она за мир. А я хочу, чтобы вы сказали: я за то, чтобы правительство России прекратило эту ужасную, беспощадную войну по отношению к Украине. Без политики. Тогда я вас отпускаю и больше с вами говорить не хочу. Не могу. Вы приехали ко мне на концерт, значит, вы должны поддерживать мою позицию. Потому что люди, которые приезжают ко мне на концерт, люди, которые слушают мою музыку, они за мир и за то, чтобы Украина.
Як би я, да, не відносився до Світлани Лободи, до її якоїсь там, ну, не до кінця, ну, не те, що чіткої позиції, ну, ну ви розумієте, да? У нас дуже було багато відео про Світлану Лободу. Я можу сказати, що це м, вчинок дуже гідний. А, да, Свєта співає російські пісні, е, Свєта розмовляє, розмовляє на російській мові, але в неї є ось ця позиція, і, ну, тут респект. Будучи також в чужій країні, у Вірменії, стояти на сцені і просто заявляти про те, що вона не підтримує це, е, вон- заявляти зі сцени, що я не хочу, щоб до мене приходили мої фанати, які підтримують а, режим. Ну, це, це, це також, ну, а, і дивіться, зараз хтось не скаже, Свєта проплатила. Не платила, Свєта, ти охренела, вже давно-давним було пора скинути донат. До речі, хто хоче підтримати канал донатом, розвиток його, е, будь ласка, внизу є е, посилання на банку, на PayPal. Ви можете скинути мені донат на PayPal, якщо ви з іншої країни. Буду дуже радий вообще, на секундочку. Свєта не скинув вообще зірки. Де ти, де от, от, тобі проплатили? Оце я бажаю. Коротше, не платили, але, от знаєте, я подивився, того, що ну, в мене, типу, і ж тим паче, коли я ще вник в цю ситуацію, да, що це ж не просто вона там, да, м, десь там в Європі сказала, там, Вона сказала це в Єревані, де також багато росіян. От вона намагається, вона дійсно намагається от якось завоювати цю увагу, от саме іменно людей, які в Україні зараз знаходяться. Але, звісно, важкувато. Але, Світлана, звертайся до мене за бізнес-планом. Я зараз е, за, ну, типу, я ж Камалії скільки порад давав. Нарешті Камалія, нещодавно бачив, щось там почала внідряти, але теж не заплатила. Взагалі безсовісно. Просто все, люди, я на відео ніяких порад більше давати не буду. Реально, я такі буваю, даю класні ідеї і просто <laughs> Камалія не багато. Окей, просто мені хочеться все висказати. А, ну, коротше, що ви думаєте стосовно цієї ситуації про Світлану Лободу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і можете підтримати канал донатом, якщо Свєта до сих пор це не зробила і жоден артист. Український дім. <clears throat> Тема Український дім. На мене хотів подати в суд Український дім. Чому? Тому що, по їх думці, я порушив авторські права, знявши відеокліп а, на їх, в їхньому українському домі на фоні ем, арт-об'єктів, а, об'єктів мистецтва. Да? А, тобто там було порушення, що, по-перше, там було два порушення, типу, що я це зробив, не узгодивши з ними. І те, що це дійсно, що кожен витвір мистецтва, типу там якась картина або, ну не знаю, відро з лопатою, якщо це назвати арт-об'єктом, то це вже вважається авторським правом. Насправді я сам був шокований. Коротше, на мене хотіли подавати в суд і вибивати з мене дуже великі гроші. Ну, напевно, не буде, не буде правильно та, озвучувати які це суми, але це дуже великі суми, <laughs> тож... І я тут такий, типа, підтримайте канал донатом. <laughs> Люди, я ніколи, знаєте, я от реально знімаю ще відео на канал, там про плагіати в музиці, да? Я ніколи не думав, що я попаду там в якийсь скандал там з, з порушенням авторських прав, що я там, люди, от я розбираюсь в, в музиці, там плагіати, але я реально нічого не знав про ці авторські права, що там навіть не можна знімати на фоні якоїсь картини, тому що це порушення авторського права. Це насправді дуже довга історія. Просто в мене був кліп «Топчик-горобчик». Хто його встиг побачити в мене на YouTube-каналі, той бачив, що це, ну, це знято було, по-перше, на iPhone, по-друге, це було змонтовано на телефоні. Ті, хто бачив, розуміють, що це дійсно виглядав, що це оце відео моє виглядало як професійний відеокліп. Тобто я його змонтував так, що це, цей відеокліп можна брати на ем ті ві Europe Awards. І ті, хто дивився в чотири ка якості, які там є деталі, той зрозуміє, скільки є там різних стоп-моушенів. Історія була така, я гуляв, зайшов на цю виставку, охорона, типу, не забороняла, я там бігав по цьому колу, співав, хореографія, ну всі діла.
А, ну, типу, знаєте, як, ну, люди знімають, там, тіктоки ходять різні, ну, типу, ну, я знімав теж там тіктоки, і, і просто потім я з цього всього, ну, я реально зліпив е, музичне відео. Ну, це не деякі, які реально витрачають великі кошти, і реально херня на палички виходить. Я, ну, типа, я хочу за це себе похвалити. Я дійсно класно змонтував, і я буду... Мені дуже просто шкода, <laughs> що цього відеокліпу тепер ви не зможете його побачити. Але ви можете побачити просто скріншоти з цього відеокліпу. Все було нормально, відеокліп потихеньку, органічно, да? Без якихось там вкладень фінансових. Ну, які, блядь, вкладення фінансові, якщо курс по мобільному монтажу, можете канал підтримати донат. Ну, але органічно воно потихеньку набирало. А перегляди, все було, типу, ну, потихеньку, звісно, хотілося більше. Це, звісно, не гра в підоракула, який просто органічно вісімдесят тисяч набрав, да, без реклам, без, ну, типу, вау. Дивіться, гра в підоракула, слухайте Ретроградний Меркурій, слухайте Топчик-Горобчик, ем, вообще. У мене пісня Колискова вийшла, зараз розкажу вже все. Ну, та йде, йде, перегляд. І просто в один момент, просто в один момент зранку у мене починається шквал коментарів, у мене отакий скачок по переглядам на відео, і пишуть: ти порушник авторського права, та як тобі не стидно, ти. І просто люди тебе... Я взагалі не розумію, що сталося. Тобто Український дім е, заявив, що я, ну, типу, не узгодивши з ними, зняв, по-перше, комерційне відео е, Топчик-Горобчик, е, і там ще й порушення авторського права. Там дуже було багато написано, і теж дуже багато коментарів. Я зразу від, відреагував, я просто почав відразу писати, то я дійсно, ну, ну, це ж не було зроблено спеціально, типу, мій відеокліп теж виглядав як арт-об'єкт, насправді. Ну, коротше, насправді, справа, тема авторського права дуже, дуже така важка, цікава. Окей, я, типу, якщо це порушено, типу, боже, давайте я, давайте щось рішать, так далі, типу, я сразу, типу, ну, типу, боже, ну, типу, ну, мені довелося, у нас була зустріч, дуже довга така, знаєте, лекція була стосовно авторських прав, стосовно як це в Україні працює, стосовно, ну, типу, там, це вже не перший випадок, коли так роблять. Ну, тобто, моє музичне відео, воно, типу, являється комерційним. І коментарі, наприклад, які були під відео, хто мені писав, типу, Ваня, там, от клянусь, я пам'ятаю, коментарі були, що Ваня, ти так класно змонтував кліп, це найкраща реклама курсу по мобільному монтажу. Ну, розумієте, да, типу, що вони це ж також ще сприйняли відео як реклама курсу по мобільному монтажу. Мені, ну, тобто, ем, шок-контент. Ну, в результаті, як ви розумієте, ми дійшли до такого висновку, що там були і вони трішечки не угледіли, знаєте, вони не пропрацювали там зі своєї сторони певну е, історію, що, типу, про це треба інформувати, да, на виставці, там, то-то-то. І я, ну, типу, і ми, типу, зійшлися на тому, що, на жаль, відеокліп довелося видалити. Шкода. Або, звичайно, цей відеокліп можна було б відкрити, але ем, За дуже великі гроші. Я сильно сумую, тому що я вважаю пісня «Топчик-горобчик», хто її слухав, хто її слухав в навушниках, хто її слухав гучно. Це таке, це такий клубний, хітовий трек. Ну це просто клас. І відео було знято і змонтовано просто клас, розумієте? Мені дуже образливо, що відео немає. Але якщо ви хочете, щоб я як перезняв якесь друге відео, напишіть, будь ласка, без порушень там мистецтва і так далі. Я вже про це все знаю. А, будь ласка, напишіть, скажіть, да, я хочу, Ваня, відео на топчик-горобчик. Знімай давай, блядь. Що ти сидиш в цьому береті? Йди, знімай кліп. Давайте. Ну, давайте, пишіть, ну, пожалуйста. <laughs> Я хочу, до пісня класна. Реально пісня, а це моя сама любима моя пісня. Також я нещодавно виступав на заході. Дякую, хто прийшов до мене, хто приїхав навіть з іншого міста, щоб подивитися на мій виступ. Дякую. Скоро в мене буде ще один виступ в Києві. Я в інстаграмі вас проінформую. Приходьте. Я піднімаю настрій, співаю я наживо, співаю я нормально. Кстати, якщо що. Крім того, що я наживо виконую, я ще й танцюю і ще й вам піднімаю настрій. А то, що ото не приходите, от ти хто, от ті, хто не прийшов ще на мій виступ, от людоньки, от правда, от я реально не розумію два типажа людей, які до сих пір ще не взяли мій курс по мобільному монтажу, і ті ще, хто на моїх виступах не був. Ну, ну ви що? Тепер ми поговоримо про дитяче Євробачення, закінчимо тему дитяче Євробачення. Артем Котенко уже в Мадриді. Артем Котенко уже з делегацією сьогодні на першій репетиції. Я нагадаю, що шістнадцятого листопада у нас буде дитяче Євробачення. Артем Котенко буде співати пісню «Дім Home». Hear me now, hear me now. <clears throat> Давайте підтримувати разом. Я чого хочу нагадати вам про дитяче Євробачення? А чи хочете ви, можливо, ну, в нас ще є по факту тиждень, да, щоб я ще зняв, можливо, якісь там реакції на а, пісні дитячого Євробачення, ну, які в нас е, у Артема Котенка будуть конкуренти. Якщо вам цікаво, також напишіть, будь ласка, окремим коментарем, щоб я зняв відео. Ну, типу, я би хотів би зняти там, можливо, п'ять реакцій або, або одне відео, то ми прослухаємо декілька пісень. Мені цікаво, чи вам це цікаво. Дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, доєднуйтесь до мого курсу по мобільному монтажу. Ну і, звичайно, можете підтримати канал донатом. А все внизу під, в описі під відео. Дякую вам велике. До нових зустрічей. Люблю вас, обіймаю. І слухайте, ну, мої пісні, типа, на секундочку, да?